Несподівана зухвала думка полонила Будимира. Він заспішив на віче, а коли опинився на вулиці, побачив похнюплених змарнілих людей, що розходились біля спільної ради. Зупинив першого стрічного. Про що на віче говорили? О, що скоро всі помремо з голоду, а від князя немає підмоги. То це здамося печенігам. Когось вони вб'ють, а когось живим лишать. Та якось буде, бо так усі загинемо. Не дослухав Будимир, поспішив до городських воріт, до городських старійшин, які ще сиділи під церквою у тяжкій зажурі. Чув, що хочете здаватися печенігам, запитав їх Будимир. Та не, потер... не перетерплять люди голоду, розвели руками. Послухайте мене. Не здавайте ще два дні і зробіть усе так, як я кажу. Кажи, Будимир. Його шанували. Найперше він нащадок великого Кия, правнук Щека, а друге Будимир чередник. Пасе так, що за двадцять літ жодна корова в нього не пропала. Ось і тепер першим дізнався, що йде орда. Попередив білгородчан про небезпеку через свого підпасича, а сам загнав череду в такі нетрі, що ніякий ординець не знайде. Тим більше, що там переховуються й мудрі волхви. Хоча білгородців хрестили в Ірпені і церкву їм збудував князь Володимир, проте до волхвів і лісових капищ люди стежину торують. Міг би він теж перебути в тому надійному схроні, та не такий Будимир. Пекло його за долю білгородців, залишив череду під наглядом волхвів, а сам на випадок, мовляв, тривалої облоги, пригнав до Білгорода перед самісіньким носом у печенігів чередку биків та й вгодованих телиць ялівок. Їх уже й поїли городяни, тому з пошаною ставляться до його слів. Кажи. Ідіть від хати до хати, мовить Будимир, і зберіть по жмені вівса, пшениці або висівок. А чого, не питайте. Пішли, зібрали хутко, бо ж то Будимир казав. І він порядкував біля церкви, вмахуючи порожнім рукавом правиці. Одним показував, де копати два колодязя по коліно, не глибше. Накликав добрих теслярів, аби вони хутко спорудили добрячі цямрини. Жінкам звелів збовтати ціжу, з якої варять кисіль. Збовтали. Тую кисільну бовтанку залили в широкий кадіб, який на вимогу Будимира поставили у виритий колодязь. І вельми подивувалися всі, бо виходило, ніби колодязь вщерть заповнений, заповнений.